Добрий день, мої малята! Сьогодні я запрошую вас на заняття з ознайомлення з довкіллям. І тема нашого сьогоднішнього заняття «Моя сім'я». Дітки, до нас завітала Гануся. Що ти нам принесла, Ганусю? Так, Гануся нам принесла портрет своєї родини. Хто на фото? Так, мама, тато і Гануся. Усіх цих людей разом називають одним словом – сім'я. Це Ганусина сім'я. Сім'ї бувають великими і маленькими. Сім'я Ганусі маленька. Розповімо Ганусі про велику сім'ю. Пропоную переглянути картину «Велика родина». Яка тут родина? Так, це велика родина. У цій родині є люди похилого віку, ті, кому вже виповнилося багато років. Хто це? Так, це дідусь та бабуся. У родині є найменші за віком люди. Хто це? Так, це діти. У родині є дорослі. Хто це? Так, це тато і мама. У кожного з вас є своя сім'я, у якій усі одне одного люблять, поважають, дбають одне про одного. Ваші батьки, дітки, люблять вас, піклуються про вас, і ви теж повинні любити своїх батьків та допомагати їм. Пропоную, дітки, пограти вам в гру «Назви ласкаво». Я буду ставити вам запитання, а ви будете відповідати, як можна лагідно звернутися до своїх рідних. Як ви звернетеся до мами? Так, мама, мамочка, мамуся. А як ласкаво звернетеся до тата? Тато, таточко, татусю. А як лагідно покличемо бабусю? Бабусю, бабусенько. А як звернемося лагідно до дідуся? Дідусю, дідусенько. Дітки, а як ставляться до вас ваші рідні? Так, вас люблять, піклуються, доглядають, допомагають, жаліють, балують. Пропоную пограти в гру «Допоможемо батькам». Ви будете бачити зображення предметів і визначати, кому потрібен цей предмет – татові або мамі. Так, дітки, що це? Молоток. Кому він потрібен? Так, правильно, татові.
А це що за предмет? Так, це прищіпки. А кому вони потрібні? Так, мамі. Молодці, малята. А це що за предмет? Так, це викрутка. А кому вона потрібна? Правильно, татові. Молодці, малята. А це що за предмет? Так, це фартух. А кому потрібен він? Так, він потрібен мамі. Молодці, малята. А це що за предмет? Так, це плоскогубці. А кому потрібні вони? Так, вони потрібні татові. Молодці. А це що за предмет? Так, це пательня. А кому потрібна вона? Так, малята, вона потрібна мамі. Молодці. Добре впорались з завданням. А зараз я пропоную пограти в гру «Відгадай членів родини». Сильний, добрий, справедливий. Біля нього ми щасливі. Знає, вміє він багато. Гордимось, бо це наш тато. Молодці, малята. Ніжна, лагідна, рідненька, як голубонька сивенька, нам би небо прихилила. Це бабуся наша мила. Він чимало літ прожив, на повагу заслужив. Для матусі він татусь, а для мене він дідусь. Пестить, ніжить і голубить, розуміє, дуже любить. Я до неї пригорнуся, бо вона моя матуся. Молодці, малята! Ви добре знаєте членів своєї родини, умієте допомагати вдома дорослим, піклуєтеся і любите всіх членів своєї родини. Будьте вічливими, слухняними, поважайте старших та допомагайте їм. На цьому наше заняття завершується. До побачення, малята, до нових зустрічей!